Всім привіт, гості, підписчики мого каналу. Так, ми сьогодні продовжуємо тему огороду. Значить, що у нас уже? Ага, тут у нас юний помічник.
Привет.
А, працює, виноград вирізає. Так, дивіться, що у нас сьогодні. У нас сьогодні, як я казав в минулому відео, те, хто бачив, я вирізав в балагані. Отут в балагані в мене був виноград. Це на весь оцей балаган. У мене був виноград, я його на днях вирубав, убрав, і тепер вмісто нього будуть садитися огірки. Для чого це робиться? Що саме тут, чому це придумали? Для чого це робиться? Робиться це для того, щоб коли у нас ріс старий виноград, він от йшов тут посередині оцих ріг, він розходився по цим проволокам. Тепер ми цей виноград убрав, тому що, ну, за ним ніхто не дивиться, він мені не потрібен. Моя сім'я виноград не так уж і любить. Ну, займатися їм, ну, це нема смысла. От, поэтому я його убрав. І тепер вместо нього буде огірки, помідори. Значить, яка була задумка? Значить, ми садимо сюди огірки, помідори. От, і коли він вже більше підросте, він по ось цим проволочкам піде туди, тобто ось так. От, і коли вже наші огірки підростуть, вони просто будуть звисати, і ми будемо все собирати. До речі, я ще вам не показував, після вспашки мотоблока у нас вже дещо вже було посаджено. У нас ще тут у нас вже є цибулька, там є у нас редисочка, зелень, там петрушка, укроп, щавель. Вот. Так що ми вже закинули цибульку кущовку, ось у нас тут 4 рядочка. Ну, 4 рядочка ми посадили так, чисто для салатика і все. Ну, щоб там зимою вживати, то ні, ну, ми так не садимо. Тому що у нас такий клімат, що або висихає сильно від жари, або води нема. Ну, якось так буває. Ну, поэтому, та й територія в мене невеличка, тому садимо невеличкими порціями, так, щоб було поїсти. Знаєте, захотілося, так, пішов та поїв. Взяв, короче, лопату зараз. Междурядням зараз там скопаю. Короче, пішов я пердолить. Короче, взяв я вила, бо щось лопатою так тяжко йде, що капець. Ну, думаю, зараз вилами буде полегше.
Слухайте, знаєте, трошечки залишилося, так заморився, що капець. В общем, залишилося один прольотик. Трошки мені треба винограді ще дорубати. Я закончу. Потім я вигорну увесь бур'янчик, що тут залишився, ну, його небагато. Та й вивезу у нас на мусорку. Ми возимо веточки. О, туди вивезу і все, буде у нас порядочок, чистенько. Ще граблянькими пройдусь трошечки там, де скопано, щоб було красивенько. Тебе не видно. В общем, я вже все перекопав, осталося трошки зараз підгребсти і забрати весь бур'ян. Вот. Ну, це буде трошки пізніше, буде аж після обіду, бо мені зараз позвонили люди, треба їм город спахати, бо мене іноді нанімають, я хожу мотоблоком город пахаю. Тому що слідкуйте за моїми відео, слідкуйте за моїм каналом. Хто не підписаний, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, напишіть, будь ласка, будь-який коментар. От, я відповім на нього. От, і, в общем, дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Пока.